Отримали цікавий інвертор 1,5 кВт номінальної, 3 кВт максимальної потужності з правильною синусоїдою. На осцилографі пробували, синусоїда чиста, а це граємось з нашим дохлим акумулятором. Тут в комплекті ще також йде пульт віддаленого керування. Для його запуску спеціальні шлейфи, підключається. В положенні вимкнено сам інвертор, а вмикається вже на пульту віддаленого керування. Вмикаємо пульт. Запускається інвертор. Тут плавний запуск і відповідно бачимо, як напруга поступово піднімається. Тепер пробуємо вмикати обігрівач. Зразу бачимо потужність споживання 22 Вт вентилятор, 11,9 вольт заряд акумулятора. Ну, акумулятор дохлий. І вмикаємо тепер на одну тену. Все, пішло навантаження. Акумулятор дохлий. Вижимаємо всі соки. Тен гріє 500 Вт. Все. Інвертор, акумулятор виробив аварію. Все. Бачимо індикація перевантаження і акумулятор вимкнувся. Знову плавний запуск. Щоб бачили однакові покази і там, і там. А ну, вімкни, Юр. Давай, тен. Доб'ємо той акумулятор. Все. Акумулятор труп. Ще один момент. З інвертором комплектується два кабеля силові. Кабеля класні, але немає, якщо ви хочете під звичайний такий свинцевий акумулятор, як ми, під'єднувати, то треба <laughs> придумати всякі приколи. Ми з струбцинами зафіксували. Сам по собі інвертор доволі крутий. У нього встроєні два вентилятора. Вентилятори навіть не вмикаються. При тих навантаженнях до кіловата, що ми пробували, грали з ним, він навіть не вмикається. Алюмінієвий якісний корпус. Є можливість кріплення також його на стіну, можна стіну прикріпити, вушка є. Окремо під'єднати пульт дистанційного керування. І також з зворотньої сторони дані. Ця моделька зразу з євророзеткою під 230 вольт 50 Гц.